З осені дві тисячі двадцять другого року Іспанія підготувала понад п'ять тисяч українських військових у межах місії Є С. У навчанні взяли участь близько двох з половиною тисяч іспанських інструкторів. Про це повідомляє міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес. Вона наголосила, що солідарність, підтримка та відданість Іспанії Україні залишаються непохитними, як і з самого початку вторгнення Росії. Додам, що Іспанія надала Україні шістсот мільйонів євро військової допомоги, включаючи зброю, боєприпаси, засоби зв'язку та розвідки, ну і також медичне обладнання. А от індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді розповів Путіну про поїздку до нашої держави. Це відбулося двадцять сьомого серпня під час телефонної розмови. Про це Моді повідомив у соцмережі Ікс. За словами індійського міністра, з очільником Кремля він обмінявся думками про війну в Україні і розповів про візит до Києва. Ну і також протидію терористичним атакам Росії на енергетику України обговорили міністр енергетики Герман Галущенко та посолка Євросоюзу Катаріна Матернова. Про це повідомила прес-служба Міненерго. У центрі уваги посадовців було посилення захисту енергетичних об'єктів України і нарощування фінансової підтримки української енергетичної інфраструктури. У відомстві зазначили, що представники Євросоюзу рішуче засудили військові атаки на енергетику нашої держави і пообіцяли подвоїти зусилля із відновлення енергетичної безпеки нашої країни та всієї Європи.